Південноукраїнськ – місто енергії, історії та людей, які творять його майбутнє. Сьогодні ми святкуємо п'ятдесят років з дня його заснування. Все почалося у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли перші будівельники прибули на берег Південного Бугу, щоб звести атомну електростанцію. Так народжувалося нове місто. Спочатку будівельне поселення, потім Костянтинівка-два, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Южноукраїнськ, який у дві тисячі двадцять четвертому році отримав нову назву – Південноукраїнськ. Будувалися стіни першого блоку атомної електростанції, інші її супутні об'єкти. Водночас один за одним зростали багатоповерхівки, будинок за будинком. З усіх куточків країни з'їжджалася молодь до новоствореного населеного пункту. На його вулицях почав лунати дитячий сміх. Тож вже у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році з'явилася перша школа, згодом перший дитячий садок. Майбутнє місто розросталося, мікрорайон за мікрорайоном, лікарня, заклади культури та спорту, навчальні заклади, магазини, ринки. На очах зростала інфраструктура, що мала забезпечити всі побутові, соціальні, освітні, культурні та спортивні потреби інтелігенції, в руках якої знаходилося майбутнє важливих ядерних об'єктів. І все це поруч із мальовничою водною артерією, річкою Південний Буг з її могутніми скелями. Землі, якими протікає ріка, мають глибоку багатовікову історію. Вона забезпечувала наших пращурів водою, захистом, а нам ще й подарувала енергію.
Здесь не только одна лишь атомная станция строится, здесь строится целый комплекс, гидрокомплекс. Такой комплекс, он впервые сейчас не только в нашей стране применяется, а и в мире он первый раз применяется, такой комплекс. Поэтому как он будет еще работать? Ну, наверное, он себя оправдает и покажет в будущем.
Так і сталося. Мрії та плани старшого покоління здійснилися. Енергетичний комплекс на Південному Бузі щороку виробляє сімнадцять-двадцять мільярдів кіловат-годин електричної енергії, що складає приблизно десять відсотків загального виробництва електроенергії в країні. Завдяки цьому комплексу Південноукраїнськ став важливим центром енергетики, що живить мільйони домівок. Сьогодні Південноукраїнськ – це компактне, затишне, тепле місто, яке виросло посеред гранітно-степового побужжя та продовжує розвиватися. Тут живуть талановиті люди, які будують його майбутнє. Від енергетики до культури кожен мешканець робить свій внесок у процвітання рідного краю. На території міста діють ринки, торговельні та промислові підприємства, тисячі приватних підприємців, які забезпечують Південноукраїнськ товарами та послугами, робочими місцями, наповнюють бюджет податками.
Високому рівню освіти юних жителів приділяється багато уваги, адже тут зростають діти енергетиків та майбутні енергетики. У місті функціонують п'ять дитячих садочків, п'ять ліцеїв, два заклади позашкільної освіти та професійно-технічний коледж. Діти та дорослі зміцнюють своє здоров'я у спорткомплексі «Олімп» та дитячо-юнацьких спортивних школах, а культурним та творчим вихованням обіймаються працівники Палацу культури «Енергетик», Південноукраїнської мистецької школи, бібліотек. Досягнення фізичного та культурного розвитку визнаються на всеукраїнському, європейському та світовому рівнях. Найстаршим творчим колективом є клуб спортивного танцю «Натхнення», який був створений ще у Костянтинівці у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Тисячі дітей закохалися у танці саме тут, і саме цей колектив першим оселився у Палаці культури «Енергетик».
Коли почалось будівництво нашого міста і атомної станції, я дуже пам'ятаю сімдесят п'ятий рік, тому що в той час я працювала в сільському будинку культури в селі Костянтинівка. І перший у нас виступ для будівників був на дерев'яній площадці, який для нас зробили біля третього гуртожитка, який тільки починав, його ще не збудували.
п'ятдесят років відносно Всесвіту – це зовсім мало. Але саме за цей час наше місто виросло від першого кілочка до компактного, затишного, зеленого міста. Розвиток, досягнення, наші радощі та біль, щасливі та сумні хвилини ретельно оберігають архіваріуси, а також працівники міського історичного музею.
У Південноукраїнському міському історичному музею зберігаються унікальні музейні експонати, які датуються давниною і закінчуються сучасністю. Ми маємо музейні експонати, які відносяться до будівництва нашого міста, будівництва атомної станції. Ми хочемо передати нашим нащадкам збереження нашої національної та культурної спадщини.
Важкою сторінкою історії стала пандемія ковід дев'ятнадцять, яка змусила місто поставити на паузу багато процесів. Але влада, лікарі, волонтери, підприємці об'єдналися, щоб підтримати одне одного та найшвидше подолати хворобу. А потім прийшло нове випробування – війна. Південноукраїнськ, як і вся Україна, став форпостом незламності у боротьбі з агресором.
Багато було людей біля військкомату двадцять четвертого, двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Завдання були самі різноманітні на той час. Це в першу чергу ми забезпечили патрулювання міста. На той час це була дієва така одиниця в забезпеченні стабільності порядку в нашому місті.
Місто організувало надання гуманітарної допомоги нужденним, прийняло переселенців та створює для них гідні умови, надає фінансову підтримку Збройним силам України. Війна торкнулася майже кожної сім'ї, і кожен мешканець став частиною великої боротьби за свободу або на фронті, або на волонтерському шляху.
Сьогодні Південноукраїнськ продовжує жити, розвиватися, мріяти. Його сила у мужніх та розумних людях, у їхніх мріях та здатності втілювати ці мрії в життя, людях, які спроможні вистояти перед будь-якими викликами.
Південноукраїнськ – це символ енергії, праці, сили духу та єдності. Дякую всім, хто писав і продовжує писати його славетну історію, хто створює його майбутнє. З Днем міста Південноукраїнськ!